Вітаю, друзі! З вами автоінструктор Роман. Сьогодні у нас група по теорії стартує. Хто не встиг і дуже хотів, доєднуйтесь. Понеділок та четверг, 18:30, 21:30. Два рази на тиждень по 3 години. Теорія в зумі в онлайні, практика у нас стартує від метро Дарниця. Теорії 80 годин, практики 40 реальних годин. А тим, хто доєднається по самопідготовці чи після іншої школи до нас на практику, автоматично долучаться до теорії для життя, котра у нас по середам з 18:30 до 21:30. Там є все, окрім білетів. Саме важливе, що вам треба буде для реального життя. Тож, залишились місця, 4 чи 5 місць залишилось в групу. І достатньо місць для практики, хто по самопідготовці. Учні, котрі до нас доєднуються, ми їх відразу реєструємо і вони починають заняття. Звертайтесь, пишіть в приватні свої телефони, я вас доєднаю до цієї групи. Гарного дня!